А оце слова листа, якого пророк Єремія послав з Єрусалиму до залишку старших, і до священиків, і до пророків, і до всього народу, що його вигнав Навуходоносор з Єрусалиму до Вавилону, в неволю. По виході царя Єхонії і матері царя та евнухів, князів Юди та Єрусалиму, і майстрів та слюсарів Єрусалиму. Через Еласу, Шафанового сина, та Гемарію, сина Хілкійного, яких послав Седекія, цар Юди, до Навуходоносора, царя Вавилонського, до Вавилону, говорячи. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, до всього вигнання в неволю, що я вигнав з Єрусалиму до Вавилону. Будуйте доми, і осядьте, і засадіть садки, і споживайте їхній плід. Поберіть жінок, і зродіть синів та дочок, і візьміть для ваших синів жінок, а свої дочки віддайте людям, і нехай вони породять синів та дочок, і помножтеся там, і не малійте. І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, нехай не зводять вас ваші пророки, що серед вас, та ваші чарівники, і не прислухуйтеся до ваших снів, що вам сняться. Бо елжу вони вам пророкують ім'ям моїм, я їх не посилав, говорить Господь. Бо так промовляє Господь, по сповненні 70 літ Вавилону я до вас завітаю, і справджу своє добре слово про вас, щоб вернути вас до цього місця. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь, і верну вас, і зберу вас зо всіх народів та зо всіх місць, куди я вигнав був вас, говорить Господь, верну вас до того місця, звідки вас я був вигнав. І якщо ви кажете, Господь поставив нам пророків і в Вавилоні, то так говорить Господь до царя, що сидить на Давидовому троні, та до всього народу, що сидить у цьому місті, до ваших братів, що не вийшли з вами на вигнання. Так говорить Господь Саваот, ось я пошлю на вас меча, голод та моровицю, і дам їх, як обридливі фіги, яких не їдять через їхню непридатність. І буду гнатися за ними мечем, голодом та моровицею, і дам їх на пострах для всіх земних царств, на прокляття, і на остовпіння, і на посміховище, і на ганьбу серед усіх народів, куди я їх був повиганяв. За те, що не слухалися слів моїх, говорить Господь, що посилав я до них рабів моїх пророків, рано та пізно, та не слухали ви, говорить Господь. А ви, все вигнання, що послав я з Єрусалиму до Вавилону, послухайте слова Господнього.
Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, про Ахава, сина Колаїного, і про Седекію, сина Маасеїного, що неправду пророкують вам моїм ім'ям. Ось я віддам їх у руку Навуходоносора, царя Вавилонського, і він повбиває їх на ваших очах. І візьметься від них прокляття для всього юдиного вигнання, що в Вавилоні, говорячи, нехай учинить тебе Господь, як Седекію та як Ахава, яких вавилонський цар пік на огні. За те, що вони зробили огиду в Ізраїлі, і перелюб чинили з жінками своїх ближніх, і говорили ложне слово ім'ям моїм, чого я не звелів їм, а я відаю це, і я свідок цьому, говорить Господь. А до Шемаї Нехеламітянина скажеш, говорячи. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, кажучи, за те, що ти своїм ім'ям посилав листи до всього народу, що в Єрусалимі, і до священика Цефанії, Маасеїного сина, і до всіх священиків, говорячи. Господь тебе дав за священика замість священика Єгояди, щоб бути наглядачем у Господньому домі для кожного чоловіка, що божевільний і що вдає пророка, і даси його до в'язниці, а на шию кайдани надінеш. А тепер, чому ти не скартав Єремію з Анатоту, що вдає з себе пророка? Бо він послав до нас, до Вавилону, говорячи, довге воно, вигнання. Будуйте доми, і осядьте, і засадіть садки, і споживайте їхній плід. І священик Цефанія прочитав цього листа вголос пророкові Єремії. І було слово Господнє до Єремії, говорячи. Пошли всьому вигнанню, говорячи, так говорить Господь про Нехеламітянина Шемаю, за те, що вам пророкував Шемая, хоч я не посилав його, і зробив, щоб ви надіялись на неправду. Тому так промовляє Господь, ось я покараю Нехеламітянина Шемаю та насіння його, не буде в нього нікого, хто сидів би серед цього народу, і не побачить він добра, яке я зроблю для народу свого, говорить Господь, бо про відступество від Господа говорив він.